Коротко про стан справ у місті. Завершили ми опалювальний сезон. 1 квітня завершився опалювальний сезон для всіх приватних і фізичних споживачів. Поки що продовжуємо опалювальний сезон в нашій міській лікарні для комфортності наших пацієнтів. Нагадаю, що ми там в минулому році провели реконструкцію котельні, зокрема, тому на альтернативному виді паливі, на пілеті, ми продовжуємо опалювальний сезон. Всі інші споживачі вже завершили опалювальний сезон. З приводу було запитання будівництва котелень на радіоприладному заводі, модульних котелень. Нагадаю, що у нас цей проект, так, дійсно ми його розробили, 57 мільйонів гривень. Вартість того проекту була станом на 2023 рік. На жаль, таких коштів в міському бюджеті немає. Ми сподівалися на державний бюджет по фонду ліквідації наслідків збройної агресії, але на сьогоднішній день поки що призупинені будь-яке фінансування, тому не планується поки що реалізація даного проекту на радіоприладному заводі, зокрема будівництво двох модульних котелень замість 25-ї котельні існуючої, яка опалює даний мікрорайон. З приводу водопостачання, водовідведення, цілодобово надаються послуги з водопостачання, водовідведення. Сьогодні у нас є в місті три значних пориви. Підприємство вже працює, продовжуються роботи над каналізаційним колектором, зокрема по вулиці Перемоги, але в зв'язку з тим, що були проливні дощі, техніка застріє, техніка грузна, тому поступово, потихеньку ми йдемо, земля дуже мокра, але я думаю, що ми закінчимо ці роботи, там масштабний проєкт, будемо далі працювати і протягом місяця, я думаю, закінчимо даний вид робіт. З приводу роботи СКП «Комунальник», всіх закликаю, погода стала, всіх закликаю до благоустрою нашого міста, привести в належний стан установи, підприємства, організації біля своїх домоволодінь. Запитання з приводу вивезення гілля, заявки приймає СКП «Комунальник» або управління житлово-комунального господарства. Прошу всіх забезпечити на місцях поховання, на кладовищах зробити порядок. Ми поки що туди ще не завозили землю, пісок, воду, але з наступного тижня обов'язково по всім кладовищам буде завезена земля, пісок, вода. А прибирання сміття поступово прошу ще до поминальних днів у нас, в принципі, час є, але прошу всіх поступово прибрати могили своїх родичів. Почали усунення аварійної ямковості. Зараз працюємо на вулиці Трипільській. СКП «Комунальник» четвертий день вже працюємо. Поступово будемо рухатися і по всьому місту. З приводу запитання ямковість на вулиці Тараса Шевченка, і не тільки по Тараса Шевченка. На завтра виїде бригада СКП «Комунальник», скажімо так, тимчасово позакидаємо великі ями, це в мікрорайоні Богдана Хмельницького, на вулиці Соборній, на вулиці Перемоги, на вулиці Холодноярців і на вулиці Тараса Шевченка. Глибокі ями ми позакидаємо асфальтобетонною сумішу, а потім вже будемо, коли рухатися по місту, Далі будуть продовжені ці роботи. Тому завтра, я думаю, по Шевченку усунено буде аварійна ямковість, і по вулиці Богдана Хмельницького, там на бульварі у нас є значні ями, тому це питання буде завтра закрито. З приводу запитання про бродячі тварини, ну, ви знаєте, що у нас є закон про гуманність поводження з бродячими тваринами. Нами сесія міської ради виділені кошти на стерилізацію бродячих тварин. На жаль, ми нічого не можемо з ними більше робити, як стерилізувати. Я дякую громадським організаціям, які нам допомагають в цьому. У нас дві громадські організації, які допомагають в стерилізації бродячих тварин. Тому на сьогоднішній день будуть проведені тільки заходи стерилізації, і більше нічого іншого ми з бродячими тваринами, на жаль, згідно чинного законодавства зробити не можемо. Коротко все. Якщо є запитання, запитань немає. Хочу подякувати, як зазвичай, Збройним силам України, силам оборони нашої країни. Дуже часто розглядаємо звернення наших громадян, наших смілян, наших Збройних сил з приводу допомоги тими самими дронами, автівками. Допомагаємо, не втомлюємось допомагати. Дякую всьому волонтерському корпусу нашої Сміли за те, що ви долучаєтеся. На наступному тижні у нас буде проведено, хотів би зазначити, ще повернутися до благоустрою. Розпочинається у нас місячник благоустрою, буде проведено суботники або дні благоустрою, зокрема в мікрорайоні Кут. Ми плануємо на наступний четвер, ну, я думаю, ми зробимо анонс ще, на наступний четвер своїм колективом виїхати, провести благоустрій території мікрорайону Кут, де було все захаращено. І прошу всіх долучатися, організовуватися. Я думаю, що ми, і впевнений в тому, що ми організуємо на цей місячник благоустрою безперешкодний доступ і безкоштовне розміщення твердих побутових відходів на полігоні твердих побутових відходів. Як завжди, буде безкоштовно протягом місяця. Ви можете скористуватися полігоном і вивезти побутове сміття, і не тільки побутове сміття. Ну і всіх закликаю до того, що давайте не засмічувати наше місто. От, зокрема, ми по вулиці Трипільській працюємо 4 дні. Я щодня там інспектую роботу працівників СКП «Комунальник» по усуненню аварійної ямковості. Тому, ну, чесно, жалко і бридко дивитися на ту вулицю, яку просто люди виносять сміття, розкидають те сміття, працівники прибирають, але це проїзна вулиця, проїжджає вся Україна у нас по дорозі Н-16 і по дорозі Н-01. І шкода, що ми самі не любимо так місто. У нас, нагадаю, що вивезення твердих побутових відходів по приватному сектору відбувається раз на тиждень. До кожного домоволодіння СКП «Комунальник» доїжджає і прибирає. Тому, будь ласка, давайте наше місто зробимо чистіше, спільно разом. І будемо його любити і не викидати сміття на вулиці і дороги нашого міста. Коротко, в мене все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Бажаю всім мирного та спокійного неба. Все буде Україна!